Так, я побачила, що немає тут нічого зеленого, типу туалету, але... Так що я...
Просто робиш якусь кімнату для відпочинку.
Так.
Або це може бути для ігор, або для того, щоб покласти гостей на отій лавці старій, яких ми не дуже любимо.
Що?
Яких ми не дуже любимо. Якщо хороші гості, то кладемо на ліжко. Якщо не дуже.
Так що, якщо завітаєте, то будьте обережні.
Будете знати, як ми до вас ставимося, якщо побачите вас на лавці.
Ось, це буде покривало для вас.
Що це? Це парк? А, покриває.
<laughs> Вибачаюсь.
Може, краще просто людей вже на вулиці покласти на траві.
Подушка.
Це буде зручніше.
Всім привіт! І ви знову на каналі Veronika Toca Boca. І сьогодні ми будемо робити наступне відео з вашої улюбленої серії, тобто челендж з кольорами.
<laughs>
І ще дещо буде на те, що ви так довго чекали і мені писали в коментарях, тобто
Брум-брум-брум-брум-брум.
<laughs> відео з мамою.
Всім привіт! А я думала, ти скажеш ваше улюблене відео з вашою улюбленою мамою.
Це ваша улюблена серія, з того, що я помітила відео з кольорами, вона набирала по 20 тисяч переглядів.
І це ваша улюблена мама.
<laughs> Ну і сьогодні буде цікаво. І сьогодні в нас, як ви вже помітили, буде зелений і червоний, як святкові кольори.
Так, можна ще сказати, що це спеціальний святковий випуск челенджу з кольорами. Ми постараємося прикрасити квартири чи будинок в святковому стилі.
Спочатку я тобі даю, бо мама дуже давно вже не грала в Тока Бока, я не пам'ятаю навіть, чи вона завжди пам'ятає, чи Тока Бока.
Я вже нічого не пам'ятаю, але я думаю, що я щось собі зараз знайду. У мене червоний?
Так, все має бути червоне.
Прям все.
Волосся теж, ми ж теж фарбували волосся, ти забула?
Ой, це кольори червоний.
Ось тут.
О, мама мія. Але ти пам'ятаєш, у мене колись був такий відтінок волосся?
Так, мама колись був такий більш рожевий, але це має бути червоний.
Бордовий. Ну, такий, напевно.
Так, такий був, але червоний.
Червоний. Це прям такий червоний-червоний.
Так, бо інакше тобі підписники не зарахують.
А, то підписники будуть зараховані?
<laughs> Звичайно.
Що, а отакий не підходить? Він такий більш ніби природній.
Ну, не знаю. Напишіть в коментарях, чи ви зараховуєте мамі це. Давай.
Напишіть в коментарях, що ви зараховуєте це.
<laughs> Далі ми ще фарбували ніс, брови, все, що тільки можна.
Серйозно?
Так.
І брови такі.
Так.
Ну, давай, <laughs> 10 років.
Я пам'ятаю, що я раз пофарбувала собі ніс.
У мене настільки погана пам'ять, я вже нічого цього не пам'ятаю.
Так, але в тебе брови закривають оці, але ти знімеш окуляри, тому що вони рожеві.
А, ну чудово. У, це погана новина. А, ну, добре, брови можуть бути такими темними.
Ну, добре, тепер я...
Ніс? Я буду як Дід Мороз з червоним носом.
Ну, можна фарбувати, можна фарбувати.
Якщо можна, давайте я не буду фарбувати. І тепер до одягу, так? Ага.
Але весь має бути червоний.
Прям весь.
Я раніше вдягала сукню, хто пам'ятає.
А, це можна... Давайте дійсно сукню одягнемо. Тобто, давай дійсно <laughs> сукню. Тому що це ж свято, на свято треба сукню.
Я в ній була. <laughs> Так.
Серйозно?
Але нічого, може подивитися, може інші будуть червоні.
Шкода. А тут немає... О, таке щось. А чому я тоді це не...
Будеш...
О!
Там є наряд Санти червоний.
Мама Санта.
Червоно-білий. Червоно-білий є наряд. А не знаю, чи ти підписники зарахують. Найлегше це було б тобі просто ось це вдягнути і не морочити голову.
Угу. Але це не червоний, це якийсь рожевий.
А, шкода.
Шкода. А де одяг?
Зніми його. Зніми його.
А як?
Ось тут.
Добре, що в мене є ти, донечка, яка мені все підказує.
<laughs>
Бо я щось взагалі... О, дивіться, як гарно! Все! Все, все, я закінчила.
Закінчила?
Ура!
Добре.
Дивіться, як класно.
Тепер. Мама не носить окулярів в справжньому житті.
Ха-ха-ха. Але хоче.
Хочеш?
Ну так, бачиш, я...
Я буду вся зелена. Це тут немає зеленого кольору.
Ну, а ось цей, ні?
Це зелений?
Ну да, це не дуже зелений.
Оце найбільш зеленястий.
А тобі треба такий ялинковий, так?
Але ви бачите, немає.
Напишіть виробникам Тока Боки, щоб додали такий зеленястий, зелений, як ялинка. А то напишіть, що Veronika Toca Boca не може собі зробити нормальний вирізовий ніс.
Боже. Щоб... Так, буде.
Клас.
Пошукаю ось тут.
Та ні, ні. Та ні. Це взагалі не... Взагалі жахливо. А це гарно, гарно. Це мені подобається.
Це ще більш зелено.
Це ти мавкою була.
Точно.
Пам'ятаєш?
Так.
Це ти розділ сукні дивишся? А там ще зелененька якась була.
Так.
А, ні, це вагітна не треба. Оце милий такий з пушином.
Ну, але він не зелений, він більш синій. Я подивлюся, може.
О, непогано, непогано.
Ля-ля-ля.
Але підписники не зарахують штани.
У-у-у.
О, ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ой, які класні капці, я їх раніше не помічала.
А це піжамка.
Так. Ой, шкода, що тут є цей інший колір. Чекай.
Рушник? Чудовий костюм на Новий рік. Святковий такий нарядний.
Так.
Знайомтесь.
Все, все. Я буду цим.
А тепер напишіть, хто виграв в цьому челенджі.
В тебе немає шанс, в тебе немає шанс. В тебе немає шанс.
Але ти хоча б не будеш розмовляти, бо в тебе.
Ні, не жартую.
Ой, який малюк.
Жартую, я не можу в цьому, тому що, ну що це таке? <laughs>
Від тебе відпишуться всі підписники.
Так. Я впевнена, що будуть коментарі дуже класно тобі було, Вероніка.
Не хочеш бути ельфом? Дивись, яка ти мила.
Добре, але я не знаю, в мене багато цього іншого.
Дякую. І шапочка ельфа ще є, може, ні?
Я шукаю, але ніде її не бачу. Може, ось тут десь.
Якихось креативних, так. О, лайм. Напишіть, хто любить лайм.
<laughs> Навіщо лайм?
Та я пожартувала, просто це схоже на шкірку від лайму.
Це є ж.
Та ні, ні. Має бути щось таке, типу ковпачок якийсь. Ковпачука немає? Такого просто трикутничка такого може, ні?
Ні, я не можу їх знайти.
Ну, ладно.
Ось це буде. Все.
Чому я на зеленій стороні? Мені не подобається цей колір. Ану, ельф, геть.
Який жахливий цей червоний колір. Ugh.
Тебе аж нудить.
Так. <laughs> Так значно краще.
Добре, можеш бути так значно краще, і я уступаю Вероніці право перші облаштовувати.
Єй, дякую.
Бо ти була дуже добра до мене і дозволила мені першій робити собі що, одяг.
Бо ти гость. Я сюди наразі перейду, щоб собі не заважати.
Ну, давай.
І <laughs> починаємо.
І погнали.
Шукаємо зелене. Це вже тут є трохи зеленого. Ліжко. Тут є зелене.
Це буде непроста задачка, я підозрюю.
Це, здається, найзеленіше ліжко. Тобі буде легко.
Так. Так. Мені теж здається, що то найзеленіше.
Оце, напевно, що найзеленіше ліжко, яке тут є.
Угу.
З того, що ми в нас купили.
Це потім ми пришвидшимо?
Угу.
Ні, ще ні.
Ні, ще ні. <laughs>
Тобто ми це будемо викладати, це наші розмови, балачки.
Так. Так. Так.
Зелені полички, як тобі пощастило.
Єй. Тобі теж.
Чому? Є червоні? А.
Що в тебе така реакція?
Ну так не полички, а якийсь навісний шкаф.
Шкаф?
Шафа.
Шаф. Шаф.
Шаф і мат. <laughs> Ялинка, ну правильно, це ж у нас буде. Це, а як це так зробила? Так можна тут? <laughs> Просто ялинка кудись. А постав це в іншу кімнату можеш поставити.
Немає місця. А там де ванна.
Диванна.
Ванна.
Ну і що на...
Добре, в ванні буде це. Але я знайшла ялинку в мене.
Це взагалі кімната, чи це сад?
<laughs> О, чудово.
Чи це якийсь ліс? Давай, може, це вже не можна робити?
Але можна змінювати, я забула, що можна змінювати.
Ну, можна, але навіщо?
Так, я тут знайшла ось таке щось. Я тут вже...
Цибуля? Ну, куди це вже? Ну, <laughs> боже.
<gasps> Я хочу цей, мати найзеленішу кімнату на світі.
А, знаєш, що для чого цей надувний матрац? Це якщо до тебе буде приходити подружка, вона може спати на надувному матраці. Або на твоєму ліжку, ти на матраці.
<laughs>
Як ви там домовитесь? В залежності, хто з вас сильніший.
Це плюс зелене, все таке.
Мені здається, що вже ідеально, і мені вже подобається більше навіть, ніж моє.
Добре, тепер вже... <laughs> Враховуючи, що там просто жахлива червона пустка.
Пустка.
Давай, починай, ліжка.
Чекай, ліжко. Я почну, як всі нормальні люди, зі стіни підлоги, а не так, як всякі забувайки.
Ти як сміло.
Нічого червоного, от прям реально ні.
Ні, нічого, нічого.
<gasps> Ніякої ж... Ні, ну це точно несправедливо. Я думаю, що це буряки, буряки.
Справедливо. Що ти робиш? Мама на це просто натискала. Така розумна в нас. Але хоча б не забудькувата.
Бурячки. Маю для тебе хорошу.
Ти! Ні! Залиш це.
Дивись, як буде гарно.
Залиш. Залиш.
Ладно.
Залиш.
Ладно, вибач. Так, не відволікай мене, будь ласка. Ти там в порядку? Не стало тобі погано? О, ля-ля, дивіться, я знайшла ідеальні стіни. Все, я більше навіть не буду шукати.
Ого.
Так.
Я прийшла.
Що з тобою? Що з тобою?
Я відновилась.
<laughs> Ти точно відновилась, щось ти не дуже розмовляєш.
Ідеальна червона ліжка.
Ідеальне червоне ліжко посередині. Так, я буду.
Боже, я вже забула, як з мамою. Добре.
<laughs> Яка мама чудовий дизайнер.
Добре. Це так.
Дизайнерка року.
Краще немає.
Дизайнерка року – це моє звання офіційне.
В Токабоці. О, яка краса!
Цікаво, скільки цих ти коробок маєш підставляти, щоб туди залізти.
Мені так подобається.
Коротулька. <laughs> Немає.
О, як красиво. А воно червоне?
Так, зараз я зарахую, бо ось тут ще в тебе є такий пряничок.
Ну, а це, до речі, більш таке новорічне.
Але, ну і це і є від святкового пакету. Ну, ми ж купили святково минулого року.
А, ну хай буде. Ну, я зрозуміла. А, ну так. Мені подобається, хай буде.
Чи то яблуко зарахуємо до червоного?
Але воно не дуже літнє. А, ой, <laughs> не дуже зимове. А ось це досить зимове.
Не роби, щоб я знову впала. Не роби цього. Бо я щойно впала.
Це залежить тільки від тебе, від твого бажання падати. Немає штор, бачите?
Єй. <laughs> Є.
Ні, ну могли би бути ось ці, але дуже темні, дуже темні.
Ні, вони бордові.
Слухай, ну невеликий вибір.
Стіл давай. Жаба.
Невеликий вибір.
Жаба.
Ну, не називай маму так.
Стіл є великий. Стіл.
Ладно.
Стіл подивись.
А, тут тільки...
Я трошки буду мамі допомагати, бо вона вже трошечки забула.
Добре, що ти сказала. О, це такий великий стіл. Ну, не знаю.
Тока бока не Може, відсунь ліжко?
Треба мені такий великий стіл?
Не хочу його більше до стіни підсунути.
Там у мене ще один кіт. Ладно, хай буде тут.
Мама, я зараз божеволію з тобою.
Чого? Добре, це треба дійсно викинути. Ля-ля-ля. У мене вже з'явився святковий настрій.
Вітаю.
Дякую. О, мені вже подобається. Вже дуже класно.
Вітаю тебе. Вітаю тебе.
Дякую. У мене є ще кетчуп. Ладно, кетчуп я поки що не буду ставити. І там, по-моєму, є червона кухня, так?
Холодильник, але це буде в іншому.
Це буде в
Це буде в інший. Ти що, в спальні тримаєш холодильник?
Ні, я просто дивлюсь, що тут є. Добре, тут є ще якісь аксесуари.
Тут є дуже великий диван.
О, як гарно.
Натисни на нього, натисни на нього.
А, воно змінюється. Сердечко, клас.
Сердечка.
Ля-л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 я.
Я зараз знову впаду.
Як святково у мене все так класно, краще, ніж у Ніки.
А в тебе ялинки не буде, бо немає червоної ялинки.
А, до речі, бувають червоні ялинки?
Але в Тока Бока немає.
А, до речі, напишіть, хто бачив колись червону ялинку.
Нуль коментарів.
<laughs> О, яка...
Ось, подивись, яка красива.
А це, до речі, квітка, яку часто ставлять на Різдво. Це така різдвяна квітка.
Ну, давай, давай.
Ну, я не знаю, вона може завелика. А що це, звідки це? Але хай буде. <laughs> Воно само поставилось, але враховуючи, що воно само поставилось,
<laughs> А що це? А, хай буде. Замість другого стільця, третього стільця буде сидіти. Але кактусові не треба стільця.
<laughs> тут сидить тепер кактус. Яке красиве все. Я вже забула, яке все в Тока Боці красиве.
У мене ще багато оновлень купили.
А треба мені така штука?
Туди я можу тебе посадити.
<laughs> Розпродаж.
Туди я можу тебе посадити.
Ти два рази це сказала, мені прийдеться раз вирізати. Бо це не дуже смішно і не дуже оригінально.
<laughs>
Особливо два рази. Ла-ла-ла-ла-ла. Чекай, це ж на ялинку.
Але воно червоне.
А чому воно не чіпляється?
Забери, воно некрасиве, воно бле-бле-бле.
А чому воно не чіпляється? Та його не можна нікуди тут ставити.
Все.
А куди ти його діла?
Не знаю, де кудись полетіло.
Ну ти даєш. О, дивіться, це можна прикрасити. Зараз воно буде дуже червоне. У-ху-ху-ху.
Нічого. Від кетчупу
У-ху-ху-ху. А до речі, можна ж тут кетчупом щось фарбувати. Пам'ятаєте цей лайфхак від Ніки?
волосся.
Від Вероніки там.
Боже, я пам'ятаю той лайфхак з минулого відео. Може, якраз час записатися в школу.
Хто, напишіть, хто скористався Нікіною порадою і пішов записуватись в школу.
Взимку.
А це ти не хочеш?
Вже забагато.
Ну, добре. Ой, яке тут все миле.
О, ні! Ти там мало подивився, можна.
Ні, ну добре, я зрозуміла. Я просто прогорну донизу.
Там було дуже красиво.
Так. А ми ще не святкували Хеллоуін! Давайте посвяткуємо Хеллоуін! Ладно.
Це жовте, це оранжеве.
Та це жарт був. Ну що, не зрозуміла.
Що ти так на мене накинулась?
Я?
Ти, почекай, почекай, ти не бачила ці сердечки?
Так вони якісь рожеві чи ні?
Ні, вони червоні.
Ну, добре. Мені просто ще тут багато всього вішати.
Там були ще... Ти не бачила їх.
Що? Що?
Нижче, нижче, нижче. Ось тут.
Прапорці оці?
Але не, там були ці...
Хто оці?
Ось це. Так, це світло.
Це світло теж?
Так.
Це світильник? Ну, добре, дякую.
О, ні.
Ти мені допомогла. Дякую. Ти не жалієш ще про те, що ти мені допомогла?
Зараз почну.
<laughs> Можна нижче її опускати?
Ні, не можна, не можна.
Ні, не. Ну, добре, хай буде ось тут. А, ля-ля-ля-ля-ля-ля, швидко, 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 зараз. Все, мені здається, що в мене вже все дуже гарно, правда? Мені, правда, якась іграшка ще не завадила би, але я не знаю, де іграшки. А, отут є іграшки.
Ну, натискайся.
Дякую. <clears throat> Ну, це не дуже. Ні, це рожевий.
Я люблю таке.
Рожевий, рожевий.
Так, ну все, у мене вже все готово, і я вже більше не знаю, що поставити, тому хай буде так.
Добре. Мені і так більше моє подобається.
О, ти зразу щось... А я теж хочу щось з'їсти. А ну, о. Ням-ням-ням. <laughs> Добре, переходимо до других кімнат.
Так, але я боюся, що немає зеленого туалету. Є, а ванна?
Слухай, а може ми не будемо робити туалет? Ну, а можна щось інше зробити.
Так, я побачила, що немає тут нічого зеленого типу туалету, але... Так що я...
Просто робиш якусь кімнату для відпочинку.
Так.
Або це може бути для ігор, або для того, щоб покласти гостей на тій лавці старій, яких ми не дуже любимо.
Що?
Яких ми не дуже любимо. Якщо хороші гості, то кладемо на ліжко. Якщо не дуже.
Так що, якщо завітаєте, то будьте обережні.
Бо будете знати, як ми до вас ставимося, якщо побачите вас на лавці.
Ось, що це буде покривало для вас.
Що це? Це парк? А, покриває.
<laughs> Вибачаюсь.
Може, краще просто людей вже на вулиці покласти на траві.
Подушка.
Це буде зручніше. Пальм. Може, це буде... О, я знаю, давай зробимо це зимовим садом.
Для тваринок.
А, ну, може бути для тварин.
Це буде все для моєї кітки.
А може, це буде зелена...
Кітки. Ні, це буде для моєї кіточки.
Як це називається? Зимовий сад. Для твого котика, для твого хом'ячка, тобто.
Так. А ні, ще мої підписники про це не знають.
Ти ще не казала, що в тебе є хом'ячок?
Ні.
Ого.
Він нещодавно з'явився в мене. <laughs>
А, ну ти так настільки рідко записуєш відео, що ти просто...
Ти.
Давай,
Я вже.
оце трошки не зелене, якщо чесно. Воно точно тобі потрібно?
Чекай, чекай.
Божечки, що відбувається? Якась магія.
<laughs> Я не знаю, вона ж має десь спати.
Хто вона?
Ну, тваринка.
А вона прям на ліжку має спати? На дивані?
Так.
Так вони вон скільки лавка там є.
<laughs> Я її люблю.
<laughs> Ковдра в вигляді кущів. Ні, мені здається, що це для киці. Дивись, скільки тут варіантів. Там на цьому дереві аж 4 спальних місця. Вона ще може друзів запросити на піжамну вечірку.
<laughs> Твого.
Моїх друзів?
Так.
<laughs>
Твого кота. Добре.
А що це означало?
Щось.
А можна туди поставити корм для собак.
Ну, вже є кот.
Хай киці ходять і думають, тут в цій квартирі більше люблять собак, а не котів.
Бачиш? Бачиш?
От сюди можна.
Може, це десь в тебе буде? Не подумала ти про це?
Стільки рослин бери і ставляй, але ще має бути щось новорічне.
Став.
І вішай, а що я? Ох, це жахливо.
У-у-у. Це ідеально. Але ось це я викину.
Там стільки грошей було.
<laughs>
А ти не хочеш це трошки відсунути, ні?
Тут как...
Ну, що, туалет. О, це туалет! Зрозуміла?
А ти що думала?
Люди теж можуть туди ходити.
Чекай.
Санвузол. Ні?
Ні, фух.
Ти так перевіряла?
<laughs> Так. Добре. Так що, я думаю, що вже зараз буде все. Це врахуємо, що це зелене.
Це бірюзовий. І оцей м'ячик це теж бірюзовий, якщо.
Це зелене. Це зелене.
Напишіть в коментарях Ніці, що це бірюзовий, бо вона не бачить, що це бірюзовий колір.
Ні, я в тумані своїх думок. Що це
Too many, too many в тебе думок. Ладно, давай, я вже хочу робити.
тумані.
Ти тільки що таке викинула, коли ти його знову ставиш?
Отут. Тут буде все для неї.
Для кого для неї?
Ти вже третій раз це питаєш для тваринки.
А ось це вона? Ясно. То я думаю, хто тут буде жити?
Тумані.
Чи ось це? О, на поличку стало.
Добре, я вже закінчила.
Молодець, а я буду починати.
Для своєї тваринки їсти ми не будемо.
Для тваринки?
Ну, можеш собі зробити для тваринки.
То я ніби кухню зібралась робити. Там стільки всього для кухні є ніби. Я хочу робити кухню, я хочу їсти.
Добре.
Тільки я не буду користуватися ось цим. Ну, який гарний холодильник. Клас, клас, клас. І, ну, і так я й знала. Клас, все таке красиве. Можна і так зробити. І так, і так.
Це ти розвертаєш на різні сторони просто.
Так, і що ти думаєш над цим всім?
Нічого, я не думаю.
Знаєш що? Мені здається, що я от сюди стіл дарма поставила. Там могло би бути якесь крісло.
Ну, але в тебе і так же красиво.
Не переробляти?
Це... В тебе красивіше за мене. Просто мало зелених речей, а я хочу оцей виграти.
Просто тут є... Десь я бачила крісло класне таке. А, це величезний стіл. Чи ні? Чи це середній стіл?
Це маленький.
Це маленький. А це великий.
Так. Угу.
Ну, добре, ну, добре.
Ось тут крісла. Ці класні.
Так, я от, власне, тут побачила класні крісла, я їх раніше не помічала. І мені щось захотілося поставити. Але тоді мені треба щось викинути.
Ні. Ти дивися, можна лайфхак?
Ну, отак?
Так.
Прикольно, прикольно.
Ну, можеш мені подякувати.
Дякую, дякую. Дуже тобі дякую, дякую, дякую.
Що так тихо?
Так, ну тут якісь дрібниці я понаставляла вже. Посуд, як бачите, картинку, лампу.
Ой-ой-ой.
І зараз
Скільки ти сама без допомоги нікого.
Вікуся мені трошечки допомогла. А зараз я хочу ще щось таке червоненьке додати на стінку. О, свічка, свічка. Мені потрібна така свічка. У мене дуже багато свічок всюди буде.
Я трошки допомогла мамі їх знайти. І я дозволила їй ось тут поставити. Доставити в ту кімнату.
А я ще згадала, що я хотіла підлогу поміняти, а підлоги іншої немає червоної, тільки така, так?
Ось подивись. Ось тут є ось такі красиві ці шпалери.
Ні. А стіни, до речі, мене влаштовують.
А підлога?
А підлога може бути просто пофарбована, так?
Підлога. Ну, ось тут є ось така.
Ні, це буде дуже...
Трошки.
Просто пофарбувати, але трошки темніший колір, ніж оцей який.
Ну, фарбуй собі.
Це він і є?
Так.
А, ну да, він такий єдиний оптимальний. Це вже якийсь такий світліший. Оце такий коричневий. Ну що ж, нічого мені не лишається. Залишаємо таке, як є. Нічого оригінальніше я вже не вигадаю. І, судячи з усього, і на стінку мені нема що ніяких таких цікавинок, так? Це вже парк. Це вже парк, це вже парк.
Я не знаю, про що мама взагалі говорить. Ви просто не звертайте увагу. <laughs>
Я мала на увазі, що там аксесуари різні для парку.
Бо ти зайшла в той розділ.
Це майстерня. Вогнегасник має бути на кухні обов'язково.
Будеш мені кашу зранку робити.
Я не дуже добре готую, тому мені треба вогнегасник. Ну і що, і все, виходить, взагалі немає якихось цікавих варіантів.
Yes. Yes.
Ну, це, чесно кажучи, мене трохи засмучує, бо...
Ось, подивися, можна, наприклад, ось це можна повісити саме.
Ну, давай, давай, чекай.
Або... Послухай, послухай, послухай.
На.
Або ж ось це теж можеш повісити.
Це подарунок?
Так.
Лампа в вигляді подарунку?
Так.
Круто. Ну, добре, хай буде. Все, мені вже все подобається.
О, то ти вже закінчила.
Вогнегасник, чекай, я переставлю. Я відкрию от сюди.
Хтось буде його пити.
Тут у мене каструлі, бачите, і мисочка. І я переставлю це сюди.
Як ти все красиво
<laughs> Він виглядає. <laughs> Дивись.
Hello?
Все, у мене вже все готово.
У мене теж.
Дивіться.
І мені дуже сильно подобається.
Хо-хо-хо-хо-хо, свято вже іде. А ми будемо йти за подарунками на пошту?
Так, як в кожному відео.
Ура! Ула-ла, ула-ла.